У Лозовій правоохоронці просять пішоходів у темний час доби носити одяг зі світловідбиваючими елементами. У межах Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху патрульні поліцейські роздали лозівчанам флікери.
Поліцейські пояснили, що під час відключення вуличного освітлення треба бути максимально уважними на дорозі та завжди використовувати флікери на одязі. Такі аксесуари допоможуть водіям завчасно побачити пішохода та уникнути аварійних ситуацій.
Коли стемніє, також краще обрати світлий одяг та користуватися ліхтариком, говорять правоохоронці і нагадують про правила дорожнього руху.
Відповідно до пункту чотири чотири Правил дорожнього руху України, в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, якщо ви рухаєтесь проїзною частиною чи узбіччям, то повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи.
Це допоможе пішоходу зберегти власне життя, а водієві уникнути відповідальності.